Корюківський районний суд. Сюди на підготовче засідання приїхали родичі загиблих у Бречі айтівців Владислава Каснера та Євгенія Іванова. Проте, як тільки люди заходять до будівлі суду, їм кажуть, що засідання скасували.
Суддя Чурченко Михайло Іванович подав заяву про самовідвід по даній справі. Дана справа була передана до канцелярії суду. Відбувся авторозподіл, і дана заява буде розглядатися суддею Пархомчук. На який час, це вирішує суддя.
Родичі загиблих айтівців кажуть, вони і так хотіли, аби цей суддя не розглядав справу.
Це неповага до нас 100%. Но ми до цього були готові. Ну, то есть, якщо б він не взяв самовідвод, у нас вже була готова заява на його отстранение.
Як розповідає дружина загиблого Владислава Каснера Катерина, розслідування цієї справи затягнулось майже на 3 роки.
Повномасштабне вторгнення, плюс це така, в принципі, перша справа в Україні. Подібних випадків було дуже мало, тому людський фактор, дуже багато різних моментів, які треба врахувати, експертизи, технічна, психологічна. Більше 2,5 років люди, які винні, я вважаю, в загибелі хлопців, вони досі живуть своїм спокійним життям, а ми маємо якось впоратись з втратою.
Нагадаємо, працівники однієї з IT-компаній Чернігова Владислав Каснер та Євгеній Іванов загинули 15 серпня 2021 року на території туристично-готельного комплексу «Бреч». Їх уразило струмом в озері, на дні якого був електричний насос для штучного водоспаду. Все сталося на очах у Катерини.
Влад підплив до цього насосу, він не знав, що він там знаходиться, його вразило струмом. А Женя підбіг до нього, щоб врятувати, його також вразило струмом. Якби там було заземлення, то Влада б не вдарило. Якби там був пристрій, який би відслідковував перепади напруги, то Женю б не вдарило. Струм не могли відключити працівники 20 хвилин.
Обох хлопців реанімували близько години, але безрезультатно. Євгеній Іванов провів у воді 7 хвилин. Його дістав охоронець комплексу.
Люди сэкономили, я тогда посмотрел, 400 гривен, чтобы поставить захист на цьому насосе, электрический захист, который бы спас не только моего ребенка, и второго. Там копеечное дело было для того, чтобы защитить.
У порушенні правил безпеки обвинувачують колишнього директора Бречі Володимира Смаглюка та інженера-енергетика Володимира Примаченка, який нині теж там не працює. Чоловіки приїхали на засідання, але від коментарів відмовились.
Про інцидент нічого не можу коментувати зараз, поки не почали розгляд справи по суті.
Катерина Каснер каже, вони будуть добиватися, аби цю справу розглядали в Чернігові, бо потерпілі, обвинувачені та більшість свідків прописані там.
Я буду робити максимально від себе, щоб це покарання було Найсуворіше, тому що ця справа дуже важлива і дуже важливо, щоб вона набула резонансу, тому що в Україні існує дуже багато таких комплексів. І власники цих комплексів, вони мають розуміти відповідальність, яку вони несуть за відпочиваючих. І щоб вони бачили, що за халатність може бути суворе покарання.
Олександра Мілашевська, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.